Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачне соте з курчати, кабачків і глив у соусі каррі. Ця страва поєднує в собі ніжність курячого м'яса, ароматні овочі та пряний соус, який змусить вас закохатися в цей рецепт з першого шматочка. Готуємо разом. Для початку нам знадобиться 3 курячих стегна без кісток. Це приблизно 500 грам м'яса. Також підготуємо один невеликий кабачок, або половину великого, або два маленьких. Глив візьмемо 100 грам, але можна і більше, залежно від вашого смаку. Ще нам знадобиться один мандарин, один помідор, 100 грам жирних вершків, 1 столова ложка соєвого соусу, часточка лимона, половина столової ложки порошку каррі та кілька гілочок свіжої м'яти. Для маринаду підготуємо 4 зубчики часнику, 3 столові ложки оливкової олії, а також по щіпці солі, чорного перцю, паприки та коріандру. Якщо хочете посилити цитрусові нотки, додайте трохи лимонної цедри. Тепер приступимо до маринування курчати. Часник дрібно наріжте і змішайте з оливковою олією, сіллю, перцем, паприкою та коріандром. Додайте лимонну цедру, якщо вирішили її використовувати. Цією сумішшю ретельно обмажте куряче м'ясо і залиште його маринуватися в холодильнику на 2 години. Якщо часу немає, можна просто натерти м'ясо часником, посолити і посипати спеціями, це теж дасть гарний смак. Після того, як м'ясо замаринувалося, наріжте його на невеликі шматочки. Розігрійте сковороду на середньому вогні і обсмажте курчатину разом з маринадом. Спочатку смажте без кришки близько 10 хвилин, постійно помішуючи. Потім зменшіть вогонь, накрийте кришкою і тушкуйте ще 5 хвилин. Тим часом підготуємо овочі. Кабачок наріжте на невеликі кубики, помідор – на часточки, а гливи порвіть на смужки. М'яту дрібно наріжте, а мандарин почистіть, розділіть на часточки і кожну з них розріжте навпіл. На окремій сковороді розігрійте оливкову олію і обсмажте кабачок на середньому вогні під кришкою близько 5 хвилин. Потім додайте гливи і продовжуйте смажити ще 5 хвилин, доки кабачок не стане м'яким. Тепер об'єднуємо всі інгредієнти. У сковороду з кабачками і грибами додайте соєвий соус, порошок каррі, жирні вершки і сік з часточки лимона. Перемішайте і додайте обсмажене куряче м'ясо. Тушкуйте все разом одну хвилину, потім додайте шматочки мандарина, ще раз перемішайте і зніміть з вогню. Подавайте соте гарячим, посипавши свіжою м'ятою. Ця страва ідеально підійде для сімейного обіду або вечері. Смакуйте і насолоджуйтесь. Дякую, що готували разом зі мною.
Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!